Скільки триває нульова фаза? Нульова фаза триває рівно стільки, за скільки міністерство зможе вам знайти місце на першій фазі, на основній. В принципі, від першої фази рахується вісімнадцять місяців. В попередньому відео я розповідала, що ніби як другу фазу хочуть відмінити, але поки що доказової бази документів ніяких немає. Так от, ми на нульовій фазі знаходимося п'ять місяців. Я знаю людей, які знаходилися сім місяців. Я чула про людей, які знаходились вісім місяців. І також я знаю людину, яка в Малазі знаходиться вже десять місяців, якщо я не ро-, не помиляюся, на нульовій фазі. Тому отакі терміни невідомі. Скільки Бог дасть, стільки будете знаходитись на нульовій фазі. На нульовій фазі, в принципі, добре. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтесь.